Всіх вітаю, хто зайшов до мене в гості. І сьогодні я хочу викопати цибулю Ексибішен. Ось взяла ваги, щоб зважити, чи буде в мене результат більше, ніж три роки тому був. Ось, я вже її збирала деякі, вже куштувала, важила, поки що рекорда не було. Так, хочу показати, дивіться, чому цибулю Ексибішен треба висаджувати рідше, порідше. Ось, бачите, як вона росте великою. І може коріння вони заважають один одному і не розвиваються добре. Одна домінує, друга ось така маленька. Так що все-таки треба ось таку відстань, дивіться, приблизно, якщо подивитися, ось так. Берете і висаджуєте. Коли вона маленька, ще з розсади, здається, ну де ж так широко? А ні, треба. Ось отам посаджено широко і цибуля вся одинакова. Ось також видно, що одна домінує, одна менша. Ну що, приступаю до викопування цибулі Ексибішен. Сьогодні тридцяте серпня. Зазвичай я десь приблизно двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого викопувала, але в цьому році було прохолодне, мокре. Помічниця прийшла літо, і вона ось так довго була зеленою. Подивіться, ось шийка зовсім стала м'якенькою, золотистого кольору. Ця вже також м'я-, ця вже також м'якенька. Тут ще чубчик не пожовтів, але вже я її буду викопувати всю. Ось тут росла цибуля Штутгарт. Я її викопала десь приблизно два-чотири тижні тому, вже перекопала і вже знов бур'янчиком грядочка заросла. Що, зараз буду ще раз перекопувати і готувати до зими. Так, приступимо. Ось вона росте так високо над поверхнею, голівка в неї. Це така особливість у цибулі Ексибішен. Так, це сорт салатного типу, пізній, і тому він дозріває аж в серпні. Ось так. Але якщо посушливе літо, він, звичайно, раніше дозріває і висихає раніше. І менші головки. Так. Оп. І виросла цибуля. І вирвалась цибуля. Все так. Ось так легко її викопувати. Не треба лопати, не підкопувати, вона якби сама викопується. Ось така це маленька цибулька. Так, цибуля Ексибішен полюбляє вологу, тому все літо приходилося її поливати.
Ось такі маленькі цибульки є. Ось я її рихлила весь час, але я помітила, там, де менше рихлила, там і краще цибуля. І зеленим добривом, зеленою бродилкою я її підливала. Нітроамофоску піддобрила тільки на початку росту, десь приблизно в квітні, коли я її висаджувала із розсади. Так, ця цибуля висаджується із насіння, потім росте розсада. Десь приблизно я її висаджувала першого березня. Дехто висіває її і у лютому, але це зарано. Третя цвітка, не всіх вона є, не всі можуть це собі дозволити. Так, ось бачите, який екземплярчик. А це вже, мабуть, що не ексибішн, це щось інше. І з тієї сторони пішли. Чомусь з тієї західної сторони цибуля ексибішн більше виросла, чим зі сходної. І із північної сторони більше вона, ось там грядка моя з південної була сторони. В минулому році посуха була, і, але я її хоч і поливала, все одно сухе повітря і цибуля виросла менше набагато. Цього року було прохолодно, мокро, ще я підживлювала і підливала її. Ось така цибуля. І цибуля більша, але все одно не є рекордною за розміром. Я спеціально подивилась мої відео десь років чотири-п'ять тому. Цибуля була дев'ятсот п'ять грам. І цього року не вийшло. Важила чотириста грам. Я нещодавно вирвала цибульку. Так, бачите, як гарно виривається. Цибуля зберігається недовго, тому я висаджую небагато її. десять-двадцять цибулин. Вона лежить буквально півтора, два, три місяці. Так, ось такий врожай в мене. І ця манюня. Ось, ось така вона довгенька, солодка, немає такого виразного цибулевого смаку, не щ-, майже не щипає за, за очі, коли ви її ріжете. Можна додати салати, в закрутки, куди хочете. Можна просто так їсти, маринувати. Дуже смачно порізати цибулю, посипати сіллю, цукром, трішки оцту і дуже смачно так їсти з картоплею, з м'ясом.
Це ще, ще одне блюдо. Так що вирощуйте цибулю ексибішен, вона дуже-дуже смачна. Лежить, правда, недовго, але смачна. Ось така. Висаджувала я розсаду приблизно десь десятого квітня, майже кожного року в один той ж самий час, десь так виходить висаджувати. Попадала два рази під приморозки, нічого їй не було, я її навіть не прикривала. Так що вибираю, яка тут най-найбільша. Зараз буду її важити. Так, ось ця, мені здається, гарна. Ось ця гарна. Ось дивіться, яка гарна. Так, опустую. І зараз візьму ваги, буду важити. Так, ваги я підготувала, поставила на рівну поверхню. І зараз буду важити. Яка ж тут цибуля? Оцю візьмемо спочатку. Так, так от зараз я це обріжу бадилля. Ось так. Так, так, і скільки тут? чотириста двадцять два грами. Здається, така велика. До дев'ятисот не дотягує. Так, цю відкладаємо. Наступна, ось ця також гарна. Ну, це менше буде, я вже відчула, що вона менше. триста шістдесят три. Так, поки що ця. Поки що ця саме більша. Так, наступна ось ця. Так, триста сімдесят. Далі. Це менше. Так, виберемо оцю, оцю більшеньку. триста шістдесят, триста шістдесят дев'ять. Нема великої цибулі. Ну, що я хочу вам сказати. Буду старатися. Хочу виростити кілограм, щоб був. Не виходить. чотириста двадцять два. Так, це сама більша цибуля. Але і ось такий врожай, це також гарний врожай. Не сажу її більше, тому що вона недовго. Зараз я її тут викладу. У нас декілька днів буде дуже спекотно, більше тридцяти градусів. Хай полежить, посохне. Ще в такому вигляді посохне. Так що вирощуйте цибулю ексибішен, вона смачна. Її тільки треба гарно посадити, великі проміжки між ними зробити приблизно десять сантиметрів. Поливати, можна зеленим добривом поливати, можна, хто любить хімію нітроамофоску, я зеленим поливала, або просто поливати цибулю протягом літа і весни. Ну що, всім до побачення.